Всім привіт! Якщо вам пощастило жити в квартирі з електроплитою, то ви всі стикнулися з проблемою, що вам потрібно десь якось готувати, кип'ятити воду, коли не можна цю плиту електричну або індукційну, або електрочайник запустити. Я вважаю, що найкраще вам організувати свою кухню за допомогою портативних або не дуже портативних газових плит, пальників, як туристичних, так кемпінгових, або якихось, можливо, таких от великих балонів. Розкажу, чому це краще, розкажу, які плюси і мінуси у кожної системи і для кого я рекомендую конкретний тип пальника. Розкажу трошки про витратні матеріали, тому що це важливо, про цангові, про різьбові балони. Також трошки розповім про техніку безпеки, можливо, буде пару лайфхаків. Відео розраховано на звичайних побутових користувачів, не для туристів, тому що туристи, як правило, цю інформацію знають. Проте, якщо ви досвідчений турист і все ж дивитесь це відео, можете залишати свої рекомендації по організації кухні в себе вдома. Це буде корисно нашим глядачам. Починаємо знайомство з наших портативних, туристичних, невиносних пальників. В чому їх плюс? В їх компактності. Тобто оце от і весь наш пальник. Він займає мінімум місця і мінімум ваги. Середній такий от пальничок до 100 грамів вагою пакується в отакий от маленький холщовий мішочок. При цьому, якщо ви маєте якийсь портативний казанок, цей балон газу, це все дуже компактно і може бути перенесено з собою. Вони досить непогані по співвідношенню витраченого газу і, скажімо так, закип'яченої води. Це класно. Тепер пройдемося по мінусам. Дехто вважає таку систему нестійкою, але проблема не в стійкості самої системи, тому що ви можете поставити отаку от підставку під балон, збільшивши площу опори, і він буде досить стійким. Проблема в тому, що у вас ваша кастрюля, ваша пательня не з'єднана жорстко з цією системою, вона знаходиться високо, відповідно, легше може бути перевернути. Тим більше, якщо це от якась така от кастрюля. А якщо врахувати, що от коли вам доводиться готувати на такій системі, це, як правило, у вас вимкнули електрику. Тобто ви десь при якихось ліхтарях це все готуєте, тобто освітлюється ваша кухня, ваша робоча зона, не дуже класно. Оце все, що торчить, є потенційним джерелом небезпеки, особливо для тих, у кого в квартирах є малі діти, які можуть полізти туди до робочої поверхні. Є якісь тварини, які можуть скакати на стіл і те все зачепити і перевернути. Тому, що можу сказати, я раджу цю штуку тим, хто хоче мати портативну кухню, яка завжди з вами. Хто повинен зранку вдома приготувати на ній, потім десь переїхати, на роботі так само на ній приготувати. Також я раджу цю систему для тих, кому треба готувати на одну-дві людини. На трьох людей вже не завжди може бути комфортно, тому що об'єми, наприклад, там 2-3 літри і так далі, на такому пальнику використовувати вже не дуже зручно. Другим підвидом такої системи буде, отак це треба прибрати, щоб було безпечніше.
Буде інтегрована система. Отут якраз проблема з стійкістю, з з'єднанням нашого казанка з пальником вирішена, тому що це все єдина, будемо казати, система. Верніше, краще за все вона працює, от коли воно єдине. Воно може роз'єднуватися і має роз'єднуватися для обслуговування. Проте, коли вам потрібно саме кип'ятити воду, поставили, защолкнули або інші типи з'єднання, і це все жорстко, не перекидається. Це типа класно. Ці системи спроєктовані так, щоб витрачати мінімум часу і мінімум газу на те, щоб отримати 1 літр окропу. Це класно, це супер. А вам цього балона вистачить, щоб зробити умовно вдвічі більше окропу, ніж там на якомусь просто стандартному пальнику без отакої системи. Проте на цьому переваги такої системи закінчуються. Вона класна для туристів, яким треба мінімалізм. Ця система досить дорога, а іноді безумно дорога. На цьому можна було б завершити. Ще із мінусів те, що корисний об'єм у неї десь відсотків 60, як правило, від загального. Тому що вода в ній вскипає дуже швидко і дуже інтенсивно. Тому заповнювати її до повного, ну, типа, не годиться. Готувати в ній щось довго, наприклад, там варити якесь там пюре, кашу і так далі, теж не дуже, тому що з регулюванням тонким тут важко, і те, що там є на дні, часто пригорає. І такі системи, як правило, розраховані тільки на мінімальний об'єм тари, тобто, ну, не знаю, там, ну, літр, півтора рідко, тому це чисто там для одної людини і так далі. Спеціально купувати таку систему під наше екстрене готування вдома я не раджу через саме її велику вартість. Якщо вона у вас, звичайно, є, то використовуйте на здоров'я. А тепер переходимо до іншого типу компактних туристичних пальників, а саме до виносних. Тепер подивимося, що нам дає виносний пальник. Це теж досить компактна штука, от в такій от заводській упаковці достається, розбирається. Тобто він зроблений так само, щоб займати менше місця, проте має досить широку форму своїх опор, і він є нижчим, тому що він у нас є, ну, скажімо так, винесеним і доєднується за допомогою цього гнучкого шлангу. Відповідно, стоїть він у нас на поверхні низько. От сюди от вкручується наш різьбовий балон. До речі, першим позитивом такої системи буде те, що ви можете придбати окремо перехідник і живити цю систему від цангових балонів. Тобто вкручується різьба цього перехідника сюди, сюди доєднується цанговий балон. Це зразу от вам перший позитивчик. Другий наш позитив: наша система є низькою і стабільною. І при цьому вона, кстати, є дуже потужною. Тобто на цій системі мені вдавалося нормально гріти, ну, скажімо так, 7-літрову каструлю води. Вона нормально нагрівалася, нормально закипала, це є потужна, класна система. Вона є дещо шумною, якщо видати її на максимум. І тут, до речі, є класний лайфхак саме для цієї системи, який дозволяє зробити те, чого не можна зробити на невиносній. Коли у вас стає мало газу в балоні, от бачите, я, ну, досить майже на максимум викрутив, горить слабенько. Ви робите так.
Перевертаєте балон, ваш зріджений газ потрапляє вниз і починає це все горіти суттєво краще, ніж до цього. Багато хто з вас помічав, що газові балони, якщо вони довго працюють, суттєво охолоджуються. Чому це відбувається? Тому що реакція випаровування газу – це реакція, яка відбувається з поглинанням тепла. Відповідно, вам треба ваш балон гріти, тому що щойно він охолоджується, тиск газової суміші в ньому зменшується, відповідно, наш пальник починає горіти гірше. Також у деяких систем, скажімо так, більш просунутих, є трубка латунна, яка виходить поруч з нашою комфоркою. Це зроблено для того, щоб наша газова суміш попередньо прогрівалася перед подачею в нашу комфорку в розсікач і ефективніше згорала. Це є класно, але це тема тільки в більш продвинутих системах. До речі, тут у мене ось зошит з результатами дослідів. Я на різних типах посуду, на такій звичайній побутовій кастрюлі, яку я використовую на індукційній плиті, там казанка з радіатором і титанового легкого казанка, проводив серії дослідів, де записував, скільки витрат газу іде на кипятіння 1 літру води, без лайфхаків, з лайфхаками, скільки так само, я не знаю, часу займає закип'ятити воду в електрочайнику і на електроплиті. І про це, про все буде в іншій передачі, так що не забувайте підписуватись на канал і слідкувати за нашими оновленнями. Що є мінусовим у нашої системи? Ну, в принципі, я бачу у неї тільки один мінус. Вона трошки більше і трошки важче за нашу невиносну. Все, більше мінусів я у неї не бачу. Такий тип пальника я можу рекомендувати для тих, кому потрібно готувати великі об'єми їжі в великій тарі. Це раз. Для тих, кому потрібно готувати в тому числі і на холоді, тому що, не дай Боже, в вашій квартирі так само холодно, як і знадвору, цей пальник буде працювати так само ефективно. Тобто співвідношення витраченого газу і отриманого окропу в нього буде одне з найкращих при врахуванні його ціни. Середні цінники на такі штуки десь там 1,5-2 тисячі гривень, це як на прості, якісь просунуті брендовані, звичайно, можуть коштувати дорожче. Також цю систему я рекомендую для тих, хто є військовими і вимушені жити в польових умовах. Тепер пару слів щодо балонів, від яких живляться наші оці портативні системи. Це різьбові балони, вони бувають у нас трьох видів, там 450 найбільші, там 230, 250 і соточки. Я рекомендую брати саме великі балони, тому що вони є найкращими з точки зору автономності, співвідношення ціни і об'єму газу. Ну і перезаправляти їх потім, відповідно, доведеться рідше. Тепер розберемо улюблені всіма плитки на цангових балончиках. Чому вони всіма улюблені? Тому що вони продаються всюди. Як плитки, так і наші балончики. Стартовий рівень – це отакі от рішення, я його називаю хатинка на курячих ніжках. Коштує воно недорого, там, не знаю, 500, може там 700 гривень десь на виході з метро в побутовому магазині. Але от оцю я придбав недалеко від роботи, написано Solid and Durability. Це означає, що міцна і така вся солідна конструкція. Типа тихий звук, volume small and easy to carry about. Ну, от що я вам хочу сказати. На рахунок її солідної конструкції. Все тут так от гуляє.
Коли ставиться на неї якась каструля, ще там більшої ваги, тобто ця конструкція теж дещо гуляє. Чим більшу вагу ви на неї ставите, тим нестійкішою вона стає. Редуктора вона не має, відповідно, працює дійсно голосно. Ну, в порівнянні з такою іншою плиткою на цангових балонах, саме плиткою в чемоданчику. Тому для кого би я її рекомендував? Для тих, у кого немає просто грошей на щось більш дороге. Раз. Або для тих, хто має, можливо, в квартирі газове стаціонарне обладнання, тобто там газову плиту, але, наприклад, переживає, що там з часом і газ перестануть подавати в газові плити і хоче мати все одно якесь резервне джерело. Хіба що так, все. Більше ні для кого я б її не рекомендував, тому що конструкція така от хліпкенька. Тепер переходимо до наших чемоданних варіантів. Чим вони класні? Тим, що, по-перше, вони є максимально схожими на звичайну газову плиту, яка там була десь у когось із вас у бабулі в селі. І вони є низькими і максимально простими до освоєння. Тобто, коли у мене дружина побачила цю штуку, вона сказала: я не хочу готувати на твоєму туристичному пальнику, купи мені ось таку. Ну що ж, вимушений буду купувати. Все тут просто працює. Ось наш відсік з балоном. Балон вставляється в робоче положення, важливо, оцим от елементом вирізаним під наш флажок. Вставляється, флажок опускається, фіксатор притискає. Закриваєте, газ до повного викрутило, спрацювало п'єзо. Ну, тобто все максимально просто. Для домогосподарок це буде найпростіше, найзрозуміліше рішення. Другим позитивом такої конструкції буде наявність в ній редуктора. Ось тут от він розташований. Але цей плюс іноді може бути і мінусом, тому що по мережі ходить багато, скажімо так, інформації і відео про так звані неправильні балони. Тобто люди купують балон, ніби там виглядає все стандартно, але при цьому не хоче нормально працювати, тому що оцей от фіксатор ви не можете затиснути. Це через що? Тому що під редуктором є запобіжник. Редуктори розраховані на певний тиск в газових балонах. Тобто є різні суміші, є бутанові балони, які у нас, скажімо так, будемо вважати літні суміші, є пропан, бутан, ізобутан, є інші комбінації. І щойно ви маєте більший тиск в вашому балоні, ваш редуктор може відмовлятися його приймати. Яким рішенням ми маємо користуватись в такому випадку? Ми маємо наш балон охолодити. В морозилку кинули, він охолов, тиск газової суміші тут зменшився, ви його швиденько вставили, почали використовувати. Відповідно, після цього він ще й сам починає охолоджуватись під час використання, система, відповідно, його схаває. Додатковим плюсом може бути також те, що в деяких конструкціях таких плиток є можливість за допомогою окремого місця під воду. Отак от сюди це накручується, сюди резиновий шланг.
Резиновий шланг до такого газового балону. І відповідно ви маєте суттєво в десятки разів більшу ємність вашого джерела живлення. Тому що цей от наш балончик, він є, ну, скільки там, 220 грамів газу. Вони є, до речі, різні, 220, там 190. І по факту його вистачає не на так і довго. Якщо без всяких лайфхаків використовувати кип'ятіння 1 літру води, от холодної води з-під крану, от в цій кастрюлі, це займає там в мене близько 10 хвилин часу і близько 23-24 грамів газу. Це вода там температурою там 9-10 градусів, ну, яка холодна з крану біжить. Відповідно, порахуйте 220 грамів на 24 грами на 1 літр, ну от скільки ви там 9 літрів окропу матимете, і то, як правило, не стільки, тому що щойно тут газу стає менше, ефективність балону падає. Відповідно, там хай буде 7 літрів. І це тільки вскип'ятити. Якщо готувати, тобто якщо вам треба зварити борщ, зробити плов, то може вийти так, що ви зробили борщ, плов, закип'ятили чай, і балон сказав: я пустий, треба купувати новий. А це 100 гривень. Вроді типа небагато, але швидко вигоріло. Великий балон, довга автономність. Тепер пару слів про балони. Вам, як новачкам, доведеться з цим стикнутися. Цей балон я купував себе біля виходу з метро. Тут написано 320 мл. На цьому написано 220 грамів. Я такий зробив вигляд, що я нічого не розумію. Кажу, а от що це тут так багато газу? Вони кажуть, да, це типу, мол, типу 320 грамів. Я кажу, але ж написано мілілітр. Вони кажуть, та грам і мілілітр це одне і те саме, вони помилились, ла-ла-ла. Коротше, намагалися мені навішати лапши. Тут ззаду написано дрібним шрифтом, що це 190 грамів. Відповідно, шукайте інформацію про місткість балона саме в грамах, а не в мілілітрах. І якраз цю місткість ви і можете визначати, якщо хочете поекспериментувати, ваги на них балон, закип'ятили літр води, зважили балон до цього, після цього зрозуміло, скільки газу витратилося. Тепер поговоримо про мінуси цих плиток в порівнянні там з іншими. Вони є менш компактними, тобто ця кухня має бути, як правило, більш-менш стаціонарною, або якщо перевозитись, то на авто. Використовувати супершироку посуду, тобто якісь такі от там відра, якісь такі от кастрюлі величезні не варто. Тут вказано, що не потрібно розташовувати посуд, який своїм дном буде закривати цей наш відсік з балоном, тому що тепло буде екрануватися від посуду, балон може перегрітися, це може бути небезпечно. В будь-якому випадку пам'ятайте, що ваш балон з газом. Газ – це що, коли він горить, це небезпечна штука. Особливо, коли ви знаходитесь поруч. Коли обиратимете собі плитку в чемоданчику, звертайте увагу не тільки на її там можливість окремо живитися від великого балону, там наявність п'єзопідпалу і так далі, а ще і на її габарити і вагу. Тому що ось подивіться, раз плитка і два плитка. Ну і відповідно чемоданчик раз і два.
По вазі оця на 40% менше. Тобто ця там 2,2 кг, ця 1,2, ну так приблизно. По об'єму вона теж на 40-45% менша. Відповідно, все одно ви будете компактніші. Це класно, коли вам періодично треба її десь з собою таскати. Це раз. Проте не без недоліків. Щойно ви сюди вставляєте балон, вона стає більшого габариту. І з балоном всередині ви її в чемоданчик уже не вкладете. Балон вам доведеться, ну, типу, окремо класти, а плитку, типу, без балону. А тут ви, відповідно, можете балончик транспортувати всередині вашого чемоданчика, всередині відсіка. До речі, якщо ви готуєте каву в турках з маленьким діаметром донця, то типа, звертайте увагу на оцю от відстань, щоб вона у вас сюди ставала і не провалювалася, або вам доведеться шукати сюди якийсь, не знаю, металевий листочок, на який його ставити. Ну, а тепер переходимо до нашої кухні на великих газових балонах. Ось нарешті добралися до нашої самої економічної кухні, а саме кухні за допомогою великого балону. Тут ми маємо самий дешевий літр нашого окропу, тому що тут є великий літраж газу, це там від 3 до 8 літрів балони побутові, які люди, як правило, використовують. Вони бувають в двох різних типах комплектації. Бувають з накрученою комфоркою, ну, відповідно, тут у нас відкривається подача газу, запалюється, готується. Є з виводом бічним, де ви цим самим шлангом можете живити або портативну цю плитку в чемоданчику, або якусь іншу плитку, двохкомфорочну і так далі. Дехто із умільців від таких балонів, відповідно, заряджає оці балони. Отут, до речі, до законодавчого, скажімо так, поля звернемося. Цей балон офіційно перезаряджати можна. Можна, рекомендується і так далі. Оці балони, це вказано на упаковці, вважаються одноразовими. Але це, скажімо так, по написаному. По факту народ їх перезаряджає. Щодо того, як хто це робить і які є плюси і мінуси, це буде все в окремій передачі. Повертаємося до нашого цього величезного баняка і баняка зверху на ньому. Ви можете тут використовувати досить великі об'єми тари і досить великі літражі, тому що система є важкою і стійкою. Перекинути її, ну, типу, майже неможливо. Єдине, знов-таки, каструлю цю збити можна. Хоча, правда, якщо в ній багато води, то збити буде, ну, типу, важче. Це раз. Проте ви маєте пам'ятати, що бажано, щоб кастрюля і будь-яка ємність не виходила за рамки оцього от кола, щоб не було екранування, знов-таки, від дна нашого посуду на площину нашого балону, щоб ви його не перегрівали. Тому що, пам'ятайте, тут більший об'єм газу, і, відповідно, це більший об'єм небезпеки. Одним з мінусів такої кухні, як на мене, буде те, що зараз наш ринок забитий великою кількістю товару різної якості, будемо так казати. Тому що ажіотажний попит, він породжує те, що люди просто прибігають, купують, що є, аби хоч щось. Відповідно, великий ризик нарватися на щось неякісне. І ви маєте пам'ятати, що в там, не знаю, в п'яних, кривих і так далі, якихось необережних руках, це підвищене джерело небезпеки. Ті, хто скажуть, та як же так, в сільських хатах стоять величезні балони, всі там на 27 літрів, там стоїть плита, і там моя бабуля на ній готує їжу. Пам'ятайте, що в цих хатах між балоном і вашою плитою, там на цьому потужному резиновому шлангу стоїть великий редуктор. Відповідно, це вже зменшує якийсь момент того, що зайвий тиск газу піде на вашу плитку. Тут цього редуктора немає. Тому таке рішення вважаю найбільш доречним для приватних будинків. Тобто там, де, по-перше, як правило, краща вентиляція. Наші квартири з металопластиковими вікнами, як правило, не найкраще провентильовані в порівнянні з сільськими хатами. Це раз. По-друге, в наших квартирах ми знаходимося всередині цього мурашника, поруч з нами живуть люди. Якщо ми не впевнені в своїй обережності, в своїй пряморукості і так далі, то ми ризикуємо, використовуючи його не тільки своїм життям і своїм житлом, а і життям і житлом сусідів, які живуть поруч з нами. Якщо вже ми говоримо про безпечність, то варто знати загальні елементарні правила. Сподіваюсь, більшість із вас їх знає і виконує, але повторити буде не зайвим. По-перше, не використовуйте такі штуки поруч з якимись нагрівачами, поруч з джерелами відкритого вогню. Це перше. По-друге, використовуйте їх в провітрюваних приміщеннях. Це теж важливо. І не ставте їх поруч з легкозаймистими матеріалами, або навіть не з легкозаймистими, а просто, не знаю, у вас тут от над робочою поверхнею вашої кухні, от другий ряд цих от шкафчиків висить. Наприклад, в такому балоні чуть більше видали подачу газу, це полум'я може долетіти аж до поверхні ваших цих от шкафчиків на кухні. Також є така штука, як датчики чадного газу. Їх теж люди, які дбають про свою безпеку, встановлюють в своїх приміщеннях, щоб розуміти, що щось відбувається не так. Цей датчик вам просигналізує. Також важливо при перезаправленні балонів, а такі балони, я ж кажу, багато хто перезаправляє, і такі, заправляти їх в перевірених місцях, перевіреними сумішами, тому що це теж може бути небезпечно, якщо у вас якась людина з низькою кваліфікацією зробила вам заправку балона, потім це вам може вилізти боком саме як користувачу. До речі, найкраще з правилами безпеки в умовах загазованості знайомі шахтарі, тому що у них викиди метану в шахти часто бувають, і це люди якраз, які є найбільш дисциплінованими і у яких такі речі, як ексцеси з газовим обладнанням, напевно, ніколи не стануться. Ще пару слів хотів про ціни. Якщо говорити про наші звичайні пальники, туристичні, компактні, їх там можна придбати за якісь там 1,5, 2, 3 тисячі гривень, там інтегровані за там 100-200 доларів, ці от, там, не знаю, від там 3 там, до 6-7 тисяч і так далі. Тих, кого обурює те, що це все зараз досить дорого, а раніше було дешевше, можу сказати, що, по-перше, у нас змінилася Вартість нашої національної валюти відносно долара. Ну, типа, це вже може впливати. По-друге, завжди в час ажіотажного попиту у нас є декілька варіантів. Товар може зникнути з вітрин, ціна на товар може різко підскочити, тому що його мало, а бажаючих багато. Це все в ринкові такі, типа, моменти. Або може з'явитися дуже багато неякісного товару на ринку. Одною з моїх перших рекомендацій для моїх знайомих в перші дні повномасштабного вторгнення було: купуйте собі пару хороших ліхтарів з максимальною автономністю, купуйте собі газовий пальник компактний і запас балонів для нього, купуйте собі павербанк, якийсь телефон, який має максимальну автономність. Ті, хто з моїх знайомих дослухались до цієї рекомендації, ті придбали це собі за невеликі відносно ще гроші. А у нас у всіх було вже там 7-8 місяців для того, щоб приготуватися. Продовженням цього відео буде наступне, де я розповім про типи посуду, про вплив цих типів посуду на швидкість нашого готування, про типи газових сумішей, про перезаправлення наших балонів і про багато корисних лайфхаків, як зробити так, щоб з одного балона ви отримали більше окропу і за меншу кількість часу. Для того, щоб це не пропустити, не забувайте підписуватись на наш канал. Для того, щоб жити в мирній країні, не забувайте допомагати тим, хто її боронить, а також волонтерам. Успіхів вам і безпечного готування на вашій кухні.